Hallo, hoe gaat het? Це нідерландською. Сьогоднішнє відео про мою найбільшу, найнеочікуванішу зміну після проживання в США два з половиною роки і про мої два місяці в Нідерландах, як вони пройшли.
І ця найбільша зміна звучить так. Я тепер нікуди не спішу. Я завжди була тою людиною, яка дуже не любить чекати, яка просто, просто от, от дуже, дуже не любить, дуже не любить <laughs> чекати. І мене дуже дивує, що це змінилось. Тому що я тепер сповільнилась настільки, що я, от я ходжу по вулиці повільніше, ніж жителі мого маленького міста у Вінницькій області в Україні. Просто як так? Мені завжди всі були дуже повільні. І, в принципі, я людина великого міста. Ну, я себе вважаю людиною великого міста, бо я прожила у Львові більше десяти років. Сама то я з маленького міста, але мої студентські роки, моє така, моя така велика частина формування особистості пройшла у Львові з п'ятнадцяти років до двадцяти шести, по-моєму. Так от, я завжди була тою, яка швидко ходить по вулиці, яка швидко справиться зі всім в магазині, яка дуже швидко міряє одяг, яка дуже швидко обирає все, що їй треба. І тут я така, така на чілі в магазинах, і я така, що відбувається? Чому всі люди кудись спішать? От відколи я приїхала з США на нашу територію, на наш континент, мені постійно здається, що всі надто серйозні і надто спішать. І мені так і хочеться сказати, куди ви всі спішите? Куди ви потратите ці зекономлені десять хвилин? На рілси? Тепер в мене кожен похід в магазин і взагалі похід будь-куди – це mini hangout. І от, наприклад, сьогодні я обирала косметику, зараз покажу, ой, <laughs> трошки голосно. Я обирала собі косметику для своїх, для макіяжу на свої відео для Ютубу. І це в мене був такий hangout. Я пішла, я роздивлялася, що на скидках, я роздивлялася взагалі, який є асортимент. Я порівнювала, я слухала музику, я відписувала на повідомлення. Я провела в магазині багато часу. Багато. <laughs> Як на ту кількість того, що я вибрала, то це було багато часу. І заплатила я двадцять шість євро дванадцять євроцентів за... Ем, от зараз я покажу, що всередині. Що купила. Побачите, побачите мій мейк в наступних відео, але я зроблю маленький спойлер. Так, ну це тінт, який в мене зараз на губах, до речі, і на щоках. Потім гель для брів. Потім lip scrub. На що я? <laughs> Повелась на маркетинг, да? Бо мені він не сильно то треба. Pink uh, Lip pencil. У мене мови буває змішуються, ви це, don't mind me. I love switching languages. By the way, it is called, in English it is called code switching. Коли хтось може розмовляти однією мовою, а потім швидко перемкнутися на іншу мову. It is called code switching. Потім я купила liquid lipstick, blush. <laughs> І оце, оце дуже прикольна штука. Оце я прям чекаю, коли я це заюзаю. Holo Peel Off Face Mask. Ну, маска мені не дуже була потрібна, але <laughs> зробимо вигляд, що це все мені дуже потрібно. Блін, я зараз перестала переривати відео, бо в мене, в мене посідала вся техніка. В мене не працюють ні мікрофони, в мене не працює що там ота штучка, яку я вмикала запис відео на відстані, і я така: а запишу-ка я і без того, і без того. And you won't stop me. <laughs> Тупий мікрофон. Е, так от, двадцять шість євро дванадцять центів. От за цю маленьку кучку косметики. Ну, як на мене, це просто офігеть, як дорого. Ой, а хто казав, що буде просто? Хто казав, що буде дешево, <laughs> коли їдеш за кордон? Блін, оце ж треба було в те відео про закордон включити пункт, що це все буде дуже дорого. А ні, я ж включила пункт, що ви будете втрачати гроші. Ну, в принципі, це про одне й те саме. Так про що я казала, да, що тепер кожен похід кудись це mini, mini hangout. І, ну, мені це подобається. Ну, інакше б я би так не робила. Це почалось в Америці, бо в Америці я жила в, так, ну, в такій місцевості, де, по суті, там не було що робити. Там не було розваг. Склала цей чек. Там не було розваг, і оце була, це була така найбільша розвага. Піти в супермаркет і втикати на товари. І ходити по супермаркету повільно, і взагалі всюди повільно ходити. І я в шоці, я в шоці, як я, людина, яка, блін, я не люблю, коли все відбувається повільно. Я ненавиджу повільний ритм. Я така людина, така, уху! <laughs> Я по темпераменту меланхолік, холерик. І м- тому я так люблю займатися своїми проектами, тому що я думаю, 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 а потім в мене бум! Action! <laughs> Uh, yeah, I'm thinking, I'm processing, I'm preparing, а потім taking action. Code switching in real life. До речі, як перекласти code switching? Мені здається, що немає прямого перекладу. I'll think about it. Так от, найбільша зміна це um, I am more relaxed. I am no longer in a rush. Я більше взагалі нікуди не спішу. Ніколи. <laughs> Бо на що? Так, я тут робила нотатки, тупо мій почерк. Коли я... А, коли я планую щось.
Oh, yes. Yes, when I'm planning something, коли я щось планую зробити, як, наприклад, приготувати вечерю, я не буду просто ганяти по хаті, все, стіл прибрала, в духовку увімкнула, туди-сюди. Я не буду ганяти, воно мені більше не треба. Кому? Вам треба, ви ганяйте. В мене chill, в мене relax, в мене my time, I enjoy every hour of my day. Мені не треба. В мене тепер every hour of my day is a hangout. Ну реально, я життям більше насолоджуюсь, коли я себе не підганяю. А нащо себе підганяти? Ну, я розумію підганяти себе задля того, щоб встигнути важливі речі протягом того дня, коли ти себе підганяєш. Ну, така я встигаю. То, то що? <laughs> Значить, нормальний баланс знайшла, да? Дивлюсь нотатки, що я записала. Я не бігаю, е, як угоріла. А як українською це сказати? Запропонуйте мені якісь варіанти в коментарях. Так, я не бігаю по хаті, щоб все абсолютно встигнути, щоб все було абсолютно ідеально, бо, ну, в мене все досить, досить добре, досить прикольно, досить радісно і щасливо, тому я нікуди не спішу. Свої цілі, поставлені на день, я зазвичай встигаю, тому що я ставлю реалістичні цілі. Це теж велика річ, яку я зрозуміла, що треба знайти підхід. Підхід до себе в плануванні. І мій підхід якраз таки це сповільнитись і встигати головні речі. Як в Slow Living рекомендується на день планувати не більше двох великих задач, тому що якщо ти їх встигнеш, ти потім завжди можеш зробити більше. Але не треба собі писати отакенні списки і потім розчаровувати, що ти їх не встигаєш зробити. Ну, бо це, якби, як українською сказати ізначально? Це, ну, нереалістичні очікування від себе і свого часу. Так що? Так. А, я пишу далі тут. Я буду жартувати свої жартики, може відволікатись на інтернет, відволікатись на те, щоб комусь відписати, відволікатись на розмови. Я буду відволікатись на все, що завгодно. І, ну, по настрою. Не те, що я завжди перериваюся і відволікаюсь. Просто я на чілі. І це головне. І це зараз головне, і це прикольно, і це мене наповнює. І залежно від настрою, я можу, я можу себе вести як машина. <laughs> Машина по <laughs> миттю посуду. Я жінка, а не посудомийна машина. <laughs> Ну, я маю на увазі, що я можу мити просто дуже швидко. І взагалі я можу робити швидко. Інколи я роблю все швидко. Але зазвичай, ну, це вже не пріоритет, because я вже нікуди не спішу. Так. А, що я тут далі пишу? Whatever makes it more relaxed, that's what I prefer. Yup. Через те, що я спішу. А! Ем...
Веселий, цікавий пункт далі. Через те, що я перестала спішити, я перестала біситися, коли мені треба чекати. Чекати, поки інша людина збереться, чекати в чергах, чекати на світлофорі, чекати будь-де. Я тепер не злюсь так, як раніше. Я тепер така, а, ну окей, окей, можна не спішити. І от сьогодні в магазині йшла бабуся в магазин дуже-дуже повільно. Я раніше би, ну точно обійшла би і влізла поперед неї і зайшла би в магазин швидше. У мене якраз був настрій, от, от був настрій такий, типу, фух, молоко взяла і пішла додому. <laughs> Але я почекала. І навіть мене, мене навіть прикалує чекати зараз, тому що я така, а, ну, ну да, ну, а чо? Я ж, чого я так спішу? Мені так, так швидко треба молоко? <laughs> Та, по-моєму, ні. І це так дивно, що мене це почало прикалувати. Таня, це точно ти. <laughs> Просто прикол в тому, що в Україні неввічливо заставляти когось чекати, і через це всі спішають. Ну, у нас культура така. А в США дуже неввічливо когось підганяти. Це культура, ну, таких трошки, трошки, трошки терпіл. <laughs> І, ну, вибачайте, ну, просто це слово так прикольно описує весь вайб. А, ну, не в поганому сенсі, ну, вони... Americans are patient. Americans are very patient. <laughs> Хотіла ще якесь слово прикольне згадати, не згадала. Я, м- я теж стала більш... Е... Блін, забула це слово <laughs> українською. Е... Терпляча. О, не... Це ж можна казати не терпіла, а терпляча. Американці дуже терплячі, і я теж стала досить таки терплячою. Хоча мені раніше хотілося всіх рознести, що ви такі повільні, і взагалі, як ви можете мене заставляти чекати? Це неповага до мого часу. А зараз я така, ну, типу, це, це неповага підганяти когось постійно, того що, ну, майте повагу до pace of that person. Майте повагу до ритму і швидкості тієї людини. Next! Я тепер ще й стала тою людиною, яка всім каже постійно, ну не спіши, та не спіши, та потім відпишеш, та я розумію. <laughs> Я тепер людина, яка каже не спішити. How on earth? До речі, от, от вам фразочка. How on earth? Типу, як так? Типу, якого чорта? Типу, how the hell, how the F it happened. А найм'якший варіант — це how on earth. Типу, як на світі це могло статись <laughs> в цьому всесвіті? Ну, ну не всесвіті, це, типу, як на планеті Земля це могло статись, але сенс ви зрозуміли. Right. А тепер про мої два місяці в Нідерландах. By the way, her name is Bay.
Це подарунок. Про мої два місяці в Нідерландах. Що я можу сказати? Дуже... А, вгадайте, що я хочу сказати. Дуже дорого! Дуже дорого! Мене, ну, я не можу сказати, що я була фінансово дуже підготовлена до цього переїзду. I knew what I was doing. Я знала, на що я йшла. Everything is under... under... <laughs> Що я тут намагаюся показати? Under control. <laughs> Я випадково показала оцю, ем, знаєте що, качечку, якою показують тіні дітям на стіні. <laughs> Я хотіла сказати, що everything is under control, I know what I'm doing, I'm gonna be fine, але мені довелось дуже довго чекати на м, ці appointment и, щоб зареєструватись, е, зареєструватись на новій адресі, потім зареєструватись як українка-біженка, потім, ну, типу, щоб мені дали якусь допомогу, це треба відкрити банківський аккаунт. В одному банку мені відмовили. Коротше, Коротше, треба було з тими всіма кроками розбиратись, and it was annoying as hell, but now it's over, and it makes me very happy that it's all behind, finally. Ну що? Ну, типу, мені подобається тут. Я приїхала як до себе додому, реально. Netherlands, вони якось дуже класно вписались, чи я дуже класно вписалась в Netherlands, чи моя нервова система класно вписалась в Netherlands. В нас клікнуло, в нас клікнуло, тому що вони ніби як посередині між Ukraine і Америкою. Люди тут досить привітні, досить, як сказати polite, досить ввічливі. People are polite, and I love that, because they're, they are not looking at you as a, якби вони дивилися на якогось ворога, як інколи буває в Україні. Ну, я люблю Україну, но дайте понити. <laughs> Ну, коротше, мені подобається, що люди і позитивні, і не надто позитивні, як в Америці. Що вони продуктивні, але, ну, не прям crazy продуктивні, що ніколи не можуть розслабитись. Коротше, прямо в них класний мікс. Мені реально подобається, і в мене закрадаються думки, типу, а невже, може я, може я захочу емігрувати сюди? Невже? Невже? І, ну, мене це трошки шокує, бо я насправді, ну, не готова до ніякої еміграції, я її не планувала і не планую. Але, ну, всяке може бути. Right? I can change my mind.
Ну, мене, мене смущає, що треба вчити нову мову. Бо я знаю, що таке вчити нову мову. It's, it's not easy. I mean, English, ми вчимо в школі англійську. А тут, коли тобі двадцять дев'ять років, хоча, що я згадую за роки, якщо я сама така людина, яка каже завжди, типу, пок на вік. <laughs> Типу, все одно на вік. Хочеш вивчити мову, це ж просто it's just the amount of information that you need to consume and store. <laughs> Хочеш вивчити мову, вчи і вивчиш. Ну, easy. <laughs> Капітан очевидність, да. Ну, я та людина, яка не прив'язується до віку. Типу, хочеш і хоч і в п'ятдесят, і скільки хочеш вивчи, але... Ну, не знаю, ну в двадцять дев'ять це все одно буде важче, ніж якби я там виросла тут. Yeah, for speaking about obvious things, right? Так, що я хочу сказати? Я знаю, що таке вчити іноземну мову, і я знаю, що це ніфіга не швидкий і не легкий процес, і я, чесно кажучи, не дуже хочу. Я її почала вчити, от у мене навіть прямо зараз висять flashcards on my door. Слова нідерландською і слова англійською. От прикиньте, да, я ще досі вивчаю англійську. Можу поділитися, до речі, які слова вивчаю. Давайте я, я гляну, що в мене там записано. To concede and indecisiveness. Як я вивчаю англійську зараз, якщо цікаво? I'm talking to ChatGPT like a lot, and when I don't know a word, I always ask about it, and then I note it somewhere, and then I hang it on my door. <laughs> Not each time, but I pick the most interesting words that I love, that I think that I might be using. That's... Це от те, що я роблю. В чата джі пі ті краду словечки. <laughs> Слове, словечки, словечка. Можна взагалі так сказати. До речі, це з України привезла. So what else? Дорого, тут дуже дорого. Продукти капець які дорогі. Я знаю, що інфляція зараз у всьому світі, і що зараз всюди дорого, but, but мать, давайте не будемо, <laughs> не будемо, обійдемось без поганих слів. Просто скажу, що мене, е, мене е, ці ціни шокували в Америці, мене ціни шокують зараз тут, і я тепер в мене є улюблене слово, яке я вивчаю в кожній новій мові. Це ем, слово horrible. <laughs> In Dutch it sounds as verschrikkelijk. <laughs> Oh, my friend just came.
Hey man! Do you hear me?
Yeah?
Yeah, can you open the door? What does... Uh, I'm still recording. What does verschrikkelijk mean?
Horrible.
<laughs> And what do I usually call verschrikkelijk?
Everything.
<laughs> Everything? No, no. I actually, I love living here. I was speaking about the prices in the stores.
Oh, they are verschrikkelijk.
<laughs> Yes.
Yeah.
Since my friend has just come home, I'm gonna ask him a couple of questions. Uh, so I was speaking about my experience in the Netherlands last two months, and I didn't really have much to say because I just said prices are high. I had to like do the steps for getting registered here, and yeah, that's it. Um, any observations, like anything that you can tell about me in the Netherlands? You said that I pick up the language fast.
Yes, you learn how to count.
Oh yeah, I learned how to count in just two nights, uh, two evenings. Eén, twee, drie, vier, vijf, zes, zeven, negen, tien.
vier, vijf, zes, zeven, acht.
And can you guess me a number of hundreds in, in English and then I say it in Dutch?
honderdvierentwintig.
Okay, um, vierentwintig. Oh yeah, Een honderd.
honderdvierentwintig. Nee, honderd.
Oh, you don't have, you don't have to say één.
No.
Honderd vierentwintig.
Goed zo.
Нідерландські вони читають числа е, навпаки. Типу, якщо це тридцять шість, вони скажуть шість і тридцять. Like, zesendertig.
Ja, zes, vier.
Oh, let me try my date of birth. Um, dertig, nul acht. Uh, Окей, я не вам не скажу рік. <laughs> I'm not telling them year. <laughs> О, я ж сказала, що мені двадцять дев'ять років. I already told them that I'm twenty-nine. <laughs> Okay. Uh, negentien zesennegentig.
Ja, goed zo.
Yes! <laughs> Ik ben thee nodig.
Komt eraan.
Huh?
Right away.
<laughs> Wow. Okay, let me, let me finish the video. Коротше, це було відео про мій досвід життя в Нідерландах. Два місяці. Я не сказала багато, я сказала просто, що <laughs> мені треба було дофіга зробити. Alright. І, і що? А, і що мені тепер нікуди не треба спішити, бо я на чилі. Да, отаке от відео. Мені дуже потрібні ваші лайки, коментарі і підписки. Please. <laughs> Alsjeblieft, they say in <laughs> Dutch.
Mm.
Dankjewel.
Dankjewel. А, да, це прикольно, що нідерландська, вона схожа на і англійську, і німецьку одночасно. Типу німецькою це danke, англійською це thank you, а нідерландською це dank je or dankjewel. Alright. Пишіть в коментарі, як у вас справи з вашими переїздами чи в Україні. І виправляйте мої, мої слова суржика, якщо я їх не знаю, як сказати правильно українською. That was a very random video. Thank you for watching and see you in the next one.